Сам кандидат запевняє, головне для нього – інтереси киян. А от боротися з нинішньою владою він не збирається. Навпаки, планує підказати їм правильний напрямок для розвитку міста. Адже саме зі столиці необхідно починати проводити ефективні реформи, які допоможуть відродити економіку всієї країни.
Ми повинні стати прикладом для об'єднання всього суспільства на території нашої України. І тоді ми побудуємо сильну економіку, ми побудуємо сильну столицю і державу і забезпечимо мир на нашій землі.
Також партія «Єдність» визначилась з кандидатами у депутати до міської ради. Обіцяють, що балотуватимуться лише досвідчені управлінці, які зможуть взяти владу у свої руки та здійснити насправді результативні реформи.